Так, чотирнадцять тридцять дев'ять, Світулечка ваша вже вдома, вже покупана, накупана, вещи зібрані, сумка зібрана. Мої ріднесенькі, ви знаєте, що я аж волос феном не сушу. Я ось стою на дворі, зараз на сонечку два рази мотильну цими пейсиками, та й волос висохне. Дівчатки, це вже моя длина, це вже мій волосик. Тільки тут по двадцять грам у мене тільки добавлено і все. Моя Настюша, вона творить чудеса, вона вам добавить, зробить об'єм і вам ви будете в мене богині. Хочете чорні, хочете рижі. Дівчатка, ви знаєте, що ми їдемо з вами в живу воду. Жива вода Яремче. Дівчатки, я дуже люблю до Роми їздити. По-перше, я вже вам казала, попити обалденно вкусної водички, підійти до камня, набратися сили. Це дуже важливо, дівчатка, правда. От ви послухайте мене, я ж вас ніколи не обманюю. Саме головне, я б могла вам це не казати, але я ділюся з цим. Коли ви приїдете в Яремчу в живу воду, обов'язково напийтеся водички, підіть до камня. А зараз тим більше сонечко, там річка, тече річка, ноги умочили, під камінь лягли або в камінь сперлися і приймайте свій прекрасний загар і набирайтеся енергії, набирайтеся сили. Отако щас собі пороблю, що сонечко зайшло, отако щас пороблю і волосики висохнуть. Волосики висохнуть, сумка вже зібрана. Що сумка я беру цю спортивну сумку, що в Віолетті взяла? Лосіни, футбол, лосіни, маєчка, курточка, звісно, там прохладненько. Два спортивних костюма творять чудеса. Ми їдемо сьогодні, це в нас завтра повний день, і у вівторок ми будемо до вечора, у вівторок ми сідаємо, в середу ми вже на роботі. Ви знаєте, два дня це буде прекрасних дня, тому що, дивіться, ми їдемо в поїзді, ми відвлікаємося від мислів, ми приїжджаємо туди. Боже, це просто, ну, ви за мною віддихнете так, що я, напевно, сама так не віддихну, правда. Я вам все буду показувати, де б я не була, що б я не робила, намочити ноги і туди за мною підете. Так що, мої красотулечки, дівчатки, а ви сушите феном волос, чи так, як Світулечка? Дивіться, ви бачите, що я чолочку оставила, ось все. Так що, мої гарненькі, коли у вас буде время, сіли на поїзд, ось ви зараз шість часов сіли, в десять ви приїхали. Роман вас зустрів, привіз в живу воду. Дівчатка, ви получите масу задоволення, ви віддихнете і душою, і тілом. Правда? Так що, мої дівчаточки, ви їдете зі Світулькою везде, скрізь і повсюду. Тому що я люблю показувати вам абсолютно все. Слухайте, наїлась тої ромашки, мене аж тошнить. Але, дівчатка, не буду зараз їсти нічого. Ми нарізали сало, взяла чесничок, помидори, огірочок, холодненьких двадцять грам. Ну, що я ж кажу, що то є літр? Леся чуть-чуть, Танюшка з Кості, Костік не п'є, Костік безалкогольне пиво, а Квіточка, не знаю, може щось буде пити, не знаю, вона ж теж не п'є. А Світулечка дай жарі, дам, дам, дівчата, вип'ю, вип'ю. Саме головне, щоб норма була, щоб, ну, поняли, не шукала туалет з двох сторін, ну, ви мене понімаєте. Слухайте, мої хороші, ну це життя, це життя. Надо і напитися, і поригати, і поплакати. Це теж треба зробити, тому що ми ж теж не роботи, дівчатка, ми не роботи, ні. Нам треба теж відпочивати, слухайте. Ну всі ми люди, дівчатки. Я вам добуваю таку, як дам жарі, коло воріт роздіваю, заходжу, хазяйка додому, і собачки мої думають, чи ти дурна, чи ти що з тобою таке. Все в житті буває, не всі, немає святих, дівчатки. Ну просто Не всі ж говорять, як мої рідненькі, ви розумієте, це життя, і все в житті буває. Кожен може напитись, розслабитися. Ну правильно, дівчатки, я обично, як такого у мене передоз, я мушу і поплакати, і з вами в ефір вийти. А що я таке? Ви пам'ятаєте, один раз я з вами вийшла в ефір, думала, ну на утро мені, а я еле язиком. Я за вісім чи десять роликів зробила. Час ночі я вирішила поговорити з умними людьми. Ви ж розумієте, ви ж у мене всі розумулечки. Я думала, зараз мене от, от А до Я так. Так, дівчулечки мої, красотулечки, ось я з вами поговорила, волосиками помотиляла, і волос вже практично сух, сухенький геть. Дівчатки, це чолочка моя, длина моя. І ви знаєте, мені так подобається геть. Мені так легко-легко на головочку, вообще супер. А якщо потрібен об'єм, то Настюша мені його зробить. Так що, мої красунечки, зараз волосики досушаться, в п'ять часов приїде Артурчик. Заїдемо за Лесею, за Юлією, за Костіком, за Танюшкою і їдемо з вами на трошки відпочинок. Ви знаєте, два дня мені, мені допустим, предостаточно два дня буде. Тому що я дуже хочу до того камня, я дуже хочу попити джерельної водички, ви знаєте, набрати сил, енергії, тому що вона нам потрібна. Я вам рекомендую поїхати в живу воду, тому що ви получите масу, масу задоволення. Дівчатка, відпочинок везде він скрізь по-разному. Я люблю і там, і там, і там подобається. Жива вода – це жива вода, допустим, там Буковель – це Буковель, там Яворів – це Яворів. Ви знаєте, ми любимо поїхати на сонечко позагорати, це одне. Кожний відпочинок він відлічається по-своєму, але набратися сил і енергії нам треба.